Ми живемо не простий час для нашої неньки України. Сьогодні фактично вся українська нація стала на захист свого суверенітету і незалежності. Сьогодні весь свідомий світ бореться за демократію. І приємно те, що кожен з вас, не вважаючи на певні, можливо, і якісь родинні, сімейні обставини, став на захист поряд з діючими працівниками поліції. Сьогодні всі ви були задіяні і якби десь так були номером один, коли потрібно було нести службу і на блокпостах, коли потрібно було виконувати певні превентивні заходи по захисту публічної безпеки і порядку, патрулювати наші вулиці міст і сіл для того, щоб створювати той безпечний простір, який має бути на сьогоднішній день. Багато хто з вас почав займатися волонтерською діяльністю і займається нею до сьогоднішнього дня. Багато хто записався в Збройні Сили України і несе там службу. На жаль, не обійшлося і без втрат, тому є пропозиція хвилиною мовчання вшанувати наших побратимів, колег, які поклали свою голову, захищаючи суверенітет, незалежність, цілісність нашої держави. Пам'ять про них завжди буде в наших серцях. Життя продовжується. Ми розуміємо, що перед нами ще стоять нелегкі часи, коли ми сьогодні маємо боротися за незалежність нашої держави. Легше йти до перемоги, коли поряд є мудрі, поважні колеги, наставники, саме такі люди, як ви. Тому що ви саме ті наші колеги, які завжди поділяться досвідом, які підтримають тяжку хвилину, які завжди поставлять, не роздумуючи, своє плече.